Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Із нагоди сімдесятої річниці з часу визволення Калуша від фашистських загарбників у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся захід «Година спомин і живе у пам'яті народу».
Цьогоріч минає сімдесят років з часу визволення Калуша від фашистських загарбників. Щороку двадцять восьмого липня згадується ця подія бібліотекарями, науковцями, краєзнавцями та громадськістю міста. Ця тема є не досить вивченою та знаною у Калуші, адже деякі історичні джерела ще не до кінця опрацьовані, зазначив на заході директор меморіального музею «Калуська в'язниця» Богдан Яневич. У книзі Михайла Коломийця «Історія Калуша і Калущини у датах, цифрах і цікавих фактах» йдеться, що за три роки окупації фашисти знищили біля семи з половиною тисяч калушан. Біля п'яти тисяч чоловік було відправлено на роботу до Німеччини. Також було нанесено і матеріальної шкоди, спалено біля п'яти тисяч житлових будинків. Війна є війна, і розуміє її добре той, хто безпосередньо брав у ній участь. Калушанин Іван Ардан, який теж брав участь у бойових діях, часто згадує про воєнні часи та розповідає про них іншим.
В сорок п'ятому році, в березні місяці, заїхали в українські села з четвертого українського фронту офіцери і оголосили для українців на території Польщі мобілізацію. Таку саму мобілізацію оголосили на Закарпаттю. Хоча Закарпаття до тридцять восьмого року належало, під, було підпорядковане в Чехословакії, а в тридцять восьмому році Гітлер передав мадярам за те, що вони організували кілька дивізій на, на фронт, розумієте. Ну і не ставало людей на четвертому українському фронті і оголосили мобілізацію. Мене дивує те, що Путін казав, що могли перемогти німців без українців. Так чого ж ви об'явили навіть мобілізацію на, на території Польщі, на території цього, у Закарпаття? І в Закарпатті зі мною служили Багато з Тячева, з Хуста, з, з, цей. І чому на четвертому українському фронті, і той четвертий український фронт там посилали разом з штрафними батальйонами, де було найгірше в Карпатах, де німці найгірше окопалися. І ще одно, ви знаєте, німці теж схитрили і окопувались на самому хребту гори. І проїзд між горами, дорога, вони що, якщо наш танк заїхав з фаустпатроном, це такий, знаєте, ручний патрон, фаустпатрон називався, розстріляли танк, і вже колона двигатись не могла. І на Дукельському перевалі в Карпатах три місяці наші війська не могли, радянські війська не могли зрушити з цього місця. Аж коли пішли в Чехословакію і сюди на Кратю, тоді німці самі тікали. Це було сорок, грудень місяць сорок п'ятого року, так, сорок четвертого року. Втіка, самі вже втікали з, з Карпат.
Про саму хроніку подій, про перше бомбардування Калуша і взагалі свою думку про воєнне пекло висловила директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо.
Як же виглядав Калуш і калуське життя в період німецької окупації? Отже, як вже казав пан Богдан, так, радянська влада чомусь не хвалилася операцією по визволенню Калуша, навіть в часи свого розквіту. Очевидно, там не було чим хвалитися, бо якісь такі, я переглянула газету «Червона зірка» там за сорок шостий, сорок п'ятий, сорок сьомий роки, оці копії тої «Червоної зірки». Там все дуже так, так багато таких красивих штампів, які до сьогодні, на жаль, живуть, героїчно працює, боротьба за щось там. От, але дуже мало суті. І суть, мабуть, така, що десь так можна між рядками вичитати, що коли там ті перші танки в'їхали в Калуш, там він перший один доїхав, але тут була контратака з десяти німецьких танків, і десять німецьких танків всю радянську потугу відкинули ще на п'ять днів, ще купа крові, ще купа смертей і, і всіляке отаке. Тобто ніколи, знаєте, той режим не рахувався з людьми, все-таки на відміну навіть від гітлерівського. Тобто гітлерівці не рахувалися з українцями, але рахувалися зі своїми вояками. Як же ж жили люди, яких покинули, скажімо, попередні визволителі, відступали настільки швидко, що залишили теплу зупу на столі. Це свідчення свідка, що відступали так, так швидко, що навіть обід свій не з'їли. Тобто ніхто, ніяка на той час, якби ті перші, перша радянська влада, перші совіти, як тут кажуть, навіть і не збиралася нікого захищати. Вони просто дременули, залишивши то місто на поталу Спочатку мадярським військам, а пізніше німецьким. Нікого не хвилювала доля мешканців, що з ними буде, просто їх залишили самих по собі. Тобто це не можна вважати, що це була якась там легітимна влада, бо легітимна влада так не повинна чинити, вона повинна думати, що вона робить.
У годині спомені, присвяченій сімдесятій річниці з часу визволення Калуша від фашистських загарбників, також взяли участь провідний бібліотекар з краєзнавчої роботи Микола Когут, бібліотекар Ольга Небилович, а також працівники Палацу культури «Юність».
Кольори державного жовто-блакитного прапора, які до Революції Гідності були явищем поодиноким і зазвичай лише на державних установах, уже давно можна побачити у різних місцях, у всіх куточках України і далеко за її межами. Таким чином, цими кольорами українці ідентифікують себе для світу, заявляють про свою громадську позицію, а іноземці синьо-жовтими барвами на одязі, стрічках та інших атрибутах висловлюють свою підтримку українцям у їхній боротьбі за мир і справедливість. Як долучаються до цієї хвилі калушани, дивіться далі у сюжеті.
Якщо раніше державні прапори можна було побачити лише на державних установах чи вивішувалися у дні державних свят, то зараз синьо-жовті стяги можна побачити на багатьох приватних підприємствах та помешканнях, не кажучи вже про маленькі прапорці на авто і навіть дитячих візочках, а також синьо-жовті мости, лавки, бордюри, стрічки на одязі і сам одяг у відповідних тонах. Барви державного прапора стали своєрідною модою, але ще задовго до того, як кольори неба і колосся увійшли в моду, деякі патріоти давно носили значки та прикріпляли прапорці просто за покликанням серця. Дехто відколи Україна стала незалежною, а дехто і тоді, коли за це могли покарати. Не меншою популярністю зараз користується і червоно-чорний бандерівський прапор, а з початком Революції Гідності з ними в сусідстві і прапор Євросоюзу, який відображає прагнення України до Європи. Поєднання державного і бандерівського прапора у нас вважають прапором Калуського району, який ми побачили на авто пана Ярослава. Чоловік зізнався, що прикріпив його задовго до Майдану.
Треба тримати не так, як там один під ліжком тримає прапор на сході, а один з вікна висовує. Має бути один, національний і без слів навіть.
На одному з балконів на вулиці Дзвонарській, п'ять теж майорить синьо-жовте полотнище. Ми поговорили з мешканкою квартири.
Багато наших сусідів, які живуть в нашому будинку, дуже багато задавали запитань, чому ми повісили прапор. Але ми сказали, що ми так висловили свою громадянську позицію і дуже багато ми вкладаємо в свою доньку, тому що вона знає, що таке Україна, де вона живе, що наша Україна для нас означає. І ми виховуємо її для того, щоб подавати приклад багатьом молодим сім'ям, які мають дітей.
Як не дивно, повісити на балконі прапор дорослим запропонувала маленька Настя, якій лише два роки і вісім місяців.
Від початку Майдану ми дивилися і були всіма думками і всією душею з Майданом. І, можливо, вона і звідти взяла собі те, що вона хоче повісити прапор. Ми маємо так само, купили їй маленький прапор, вона ходила е, сюди до Шухевича на акції, і ми ходили разом з нею, ми їй пояснювали, що е, ми мусимо, тому що ми маємо бути всі разом.
Дівчинка навіть трохи цікавиться політикою.
Недавно ми читали газету з нею, і вона побачила нашого президента і каже: мама, а Порошенкові тяжко? Я кажу, тяжко, а чого? А я кажу, що Порошенко наш дуже багато працює, а дитина мені задає запитання і каже, а мама, він плаче. А я думаю і кажу їй, що напевно десь далеко ховається, можливо, і плаче, бо йому дійсно дуже тяжко. В теперішній ситуації вивести Україну на той рівень, хоча б, щоб нам було трошки легше, як нам є.
Спілкуючись з такими людьми з відкритим серцем, наповненим любов'ю до України, у яких навіть малеча настільки свідома, важко повірити, що кольори мирного неба та стиглого хліба можуть викликати агресію, як нещодавно заявили наші північні сусіди. Швидше за все, агресія проростає в серцях, які не вміють любити ближнього і рідну землю, у яких немає нічого святого.
Вже понад тиждень в нашому місті триває акція, організована представниками Калуського осередку правого сектора та автомайдану Калущини. Її метою є закриття російського бізнесу на території Калущини, зокрема автозаправочна станція «Лукойл». тридцятого липня автозаправку, що на вулиці Хіміків, намагалися розблокувати представники регіонального управління автозаправок «Лукойл» з Коломиї.
Ще двадцять четвертого липня зранку активісти правого сектору та автомайдану Калущини заблокували в'їзд до автозаправки «Лукойл», що на вулиці Хіміків. Тоді в інтерв'ю керівник Калуського осередку правого сектору Віталій Вишнюк зазначив, що все це робиться з однією метою – закрити російський бізнес на території Калуша, і що ця безстрокова акція діятиме доти, доки представники російського капіталу не виберуться із нашого міста. тридцятого липня до Калуша приїхали представники регіонального управління автозаправки «Лукойл» із Коломиї, які намагалися розблокувати роботу А З С, що на вулиці Хіміків.
Заправку намагаються розблокувати. В лічені хвилини буквально було скликано і членство і правого сектору, і автомайдану, і взагалі, ви бачите, тут присутні просто громадяни міста Калуша, які, ну, прийшли підтримати. Що ми побачили? Ми побачили так звану пану Марію, регіонального менеджера з міста Коломиї, котра сказала, що вони намагаються розблокувати цю заправку через те, що в Конституції є якась там норма про пожежну безпеку. На що викликала недовольство громадян міста Калуша. Відповідно, один железобетонний блок тут вже був відсунутий, на що от хлопці, ви зараз бачите, якраз його ставлять на місце. От. Інші блоки з тої сторони були е, також відсунуті. Я не знаю, мабуть, е, зараз хлопці, якщо мають час, бажання та натхнення, поставлять також їх на місце. От, бо проїзд все ж таки був залишений. Е, ви самі бачите, що там лежать шини. Е, і це було зроблено з тою метою, щоб якщо заправляється там пожежна машина чи швидка на цій заправці, то щоб вони мали все ж таки доступ, щоб, не дай Бог, не сталося якихось невідворотних речей.
Активісти правого сектору запропонували керівництву А З С «Лукойл» допомогти українській армії пальним, на що останні не погодилися.
З нашим керівництвом так дійсно зв'язувалося. Я був особисто на тій зустрічі і скажу одне, що приїхала служба безпеки цієї заправки із Києва, і е, вони намагалися, грубо кажучи, купити громадян міста Калуша, купити представників правого сектора за якихось там п'ятсот літрів соляри. На що ми і в якості і як громадян, так і представників правого сектора категорично відмовились. Вони підтримали яким чином? Вони підтримали, підтримали це питання, сказавши, що ми готові одноразово заправити танки для п'ятого батальйону, танки Б Т Р, Б М П. Абсолютно не вим-, не виконали, і я так бачу, що вони не хочуть і шукають різного роду лазейки, щоб цей, щоб далі ці заправки продовжили свою роботу.
Ми намагалися взяти інтерв'ю у менеджера регіонального управління автозаправки «Лукойл» пані Марії, та жінка відмовилася від будь-яких коментарів. Зараз лукойлівська заправка не працює, центральний під'їзд до неї перекритий бетонними блоками.
На одному із форумів міста журналісти Калуського міського телебачення звернули увагу на неодноразові скарги людей, нічний спокій яких порушує шум швидкісної їзди байкерів. Нагадаємо, що одним із таких нічних месників тридцятого липня було збито сімнадцятирічного хлопця, який помер у кареті швидкої допомоги. Тому калушани розмістили оголошення на форум про квест «Знайди трос», у якому звернулися до байкерів Калуша з проханням припинити нічні шалені перегони. Ініціативні калушани повідомляють про розміщення тросів, які будуть з'являтися та зникати поперек дороги на висоті від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метра. Вдасться реалізувати подібний задум чи ні, покаже час. Та й це буде шкідливим не лише для байкерів, а й для мирних мешканців. Тому поки що матимемо надію на реакцію правоохоронних служб та ДАІ, а також і на совість самих нічних месників.
двадцять сьомого липня на Майдані Шептицького в Івано-Франківську відбулося закриття благодійно-мистецького проекту «Гуцульські згарди» на захист українським воякам. На цьому заході було зібрано для військових сорок вісім тисяч гривень. Спочатку аукціон-продаж проходив в інтернеті, а згодом ярмарка-продаж просто неба. За цей час франківці купили більше ста двадцяти згард. В свою чергу благодійники зібрали більше тридцяти п'яти тисяч гривень. Закриття благодійної акції розпочалося величною духовною програмою від кафедрального хору «Воскресіння».
За два дні волонтери проекту зібрали вісім тисяч сто тридцять гривень від продажу оберегів та благодійних внесків від франківчан та гостей міста. Суботній ярмарок двадцять шостого липня був гуцульським ще й у музичному вимірі. Петро Сказків, учасник родинного гурту «Петровичі з Ворохти», разом із барабанщиком Романом Мартищенком Березнем та Андрієм Фідотовим гурт «Перкалаба» показали, якою драйвовою і несподіваною може бути сучасна гуцульська музика. У неділю двадцять сьомого липня акція відбулася із духовно-музичним супроводом катедрального хору «Воскресіння», який на біс виконував український гімн та «Боже Великий Єдиний». Станом на тридцяте липня вдалося зібрати сорок вісім тисяч сто дев'яносто гривень. Це загальна сума коштів, отриманих від продажу згард через інтернет, завдяки ярмаркам «Просто неба» та пожертвам благодійників. На ці кошти замовлена партія касок, а також маскувальні сітки, наколінники, налокітники для прикарпатських вояків у зоні АТО. Активна частина проекту «Гуцульські згарди» на захист українських вояків завершилась. Попри те, що благодійну мистецьку акцію допомоги військовим планували лише на липень, організатори проекту вирішили продовжити ярмарок в інтернеті. Нам телефонують дуже багато людей з різних куточків України і дякують за можливість придбати такий унікальний оберіг, долучитися до відновлення давньої гуцульської традиції та, звичайно, за можливість допомогти воякам у такий спосіб. Завдяки франківському проекту згарди сьогодні вже носять у Києві, Дніпропетровську, Черкасах, Чернігові, Донецьку, Львові, Тернополі, а також у Польщі, Німеччині та США. Дзвінки не припиняються, тож ми вирішили залишити для людей можливість придбати згарди принаймні через інтернет. Тим більше, що війна всупереч нашим сподіванням не завершилась і допомога військовим потрібна й надалі, розповіла координатор акції, журналіст Наталя Голомідова.
тридцять першого липня Івано-Франківській обласній організації Національної спілки художників України відбувся вже другий благодійний аукціон «За Україну, за її волю». На ньому було виставлено понад шістдесят робіт художників Прикарпаття. Купити можна було як картини вже відомих, так і молодих художників.
Ідея проведення даного аукціону виникла ще на початку липня. Художники вирішили не залишатися осторонь ситуації, яка відбувається в нашій державі. Адже розуміємо, в який час ми живемо, і усвідомлюємо, що в країні дійсно відбувається війна. Тому зі щирим серцем віддаємо свої твори і маємо надію, що люди із щирим серцем прореагують на наш аукціон. Тут кожен може знайти для себе те, що йому близьке, зазначає голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко. На першому етапі аукціону за роботи калуських художників, зокрема Галини Турчак та Йосипа Кравця, вдалося виручити сорок дев'ять тисяч гривень. У другому аукціоні були представлені роботи калуських художників Богдана Шляхтича, Ореста Костіва та Ярослава Господарчука. Загалом присутні могли оцінити близько шістдесяти творів образотворчого мистецтва, які виставили сорок чотири художники Івано-Франківщини, щоб допомогти та підтримати українську армію. Любителі мистецтва мали змогу позмагатися за кожен лот. Стартова ціна будь-якої композиції складала тисяча гривень. Були продані картини як за тисячу, так і за п'ять тисяч шістсот гривень. Цього разу вдалося зібрати понад сорок три тисячі гривень. Всі зібрані кошти підуть на допомогу п'ятому батальйону Прикарпаття. Голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко сказав, що даний розпродаж у своєму роді є унікальний, адже за одну-дві тисячі гривень можна купити роботи, реальна ціна яких десятки разів більша. Тому кожному покупцю видавали іменний сертифікат за придбаний лот. Наступний аукціон призначили на двадцять перше серпня.
В останню неділю липня в Україні відзначають День працівника торгівлі. тридцятого липня на стадіоні «Хімік» з нагоди професійного свята відбулася галузева спартакіада представників торговельної галузі Калуша.
Починаючи з дев'яносто п'ятого року в Україні щорічно в останню неділю липня відзначають День працівників торгівлі. За даними Управління економічного розвитку міста Калуської міської ради, станом на перше липня у Калуші функціонувало сімсот тридцять підприємств роздрібної торгівлі, магазини і торгові центри, майже тридцять підприємств гуртової торгівлі, бази, сімдесят два заклади ресторанного господарства, сім ринків. З нагоди професійного свята на стадіоні «Хімік» відбулася галузева спартакіада, організована міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за участю представників торгівельних закладів міста. Під час урочистої церемонії відкриття винуватців свята привітала голова Ради підприємців міста, депутат міської ради Оксана Шутяк.
З огляду на всі події, які є сьогодні в державі, я хочу побажати усім вам насамперед віри, надії Е, і миру. Саме головне – це миру на сьогоднішній день. А від сьогоднішнього свята усім вам я бажаю самого головного – це є позитивних, позитивних емоцій. Оскільки місто Калуш – це є унікальне місто, це місто найкраще. І е, на, е, ми всі, і працівники торгівлі, і е, ті, які е, працюють у сфері послуг. Я хочу сказати, що наскільки всі дружні, всі знаємо один одного, і ми абсолютно не конкуруємо. І сьогоднішнє свято це буде, я так думаю, підтвердженням цьому.
Для участі у змаганнях свої команди відрядили три суб'єкти торгівельної галузі міста – торгові центри «Гостинний дім», «Терези» і приватний підприємець Сергій Чернишов. Усі вони змагалися за головний приз – перехідний кубок гостинного дому. Саме ця торгівельна мережа виступила ініціатором спартакіади.
Ми хотіли відновити призабуті давні традиції, коли професійні люди, любителі спорту, прості краяни могли зібратися у святковий день і зайнятися спортивними, спортивними якимись дійствами. Тому була нами підтримана ініціатива проведення спартакіади, присвяченої до Дня працівника торгівлі. Мета цього заходу в першу чергу згуртувати людей, поєднати їхні спільні зусилля, подружитися, поговорити на свої професійні і не тільки теми. Ну і ключовий фактор в сьогоднішньому, навіть в сьогоднішній час, важливим стає значення здорового тіла людини, особливо в той момент, коли в країні зараз складний військовий стан, і наш, наш громада повинна відчувати потребу в тому, що вона повинна бути здорова і духовно, і фізично.
Попри мінімальну кількість команд-учасниць, на стадіоні спалахнули справжні спортивні баталії. Навіть не обійшлося без травм. Так, представник команди «Терези», виконуючи стрибки на скакалці, зазнав пошкодження колінного суглоба. Йому відразу ж надали першу медичну допомогу. Незважаючи на таку прикрість, «Терези» здобули перемогу у комбінованій сімейній естафеті. Представники цієї дружної команди були кращими і у змаганнях із шахів Володимир Гетьманчук, стрільби із пневматичної гвинтівки серед чоловіків Михайло Данильчук, дартсу Іван Івасюк та перетягуванні линви. Гостинний дім виявився найсильнішим в армреслінгу Галина Сітарська і Михайло Добровольський та стрільбі серед жінок Анастасія Сорохтей. Чемпіонський титул у футбольному міні-турнірі виборола команда приватного підприємця Чернишова. Отже, за підсумком усіх видів змагань, заслужену перемогу у спартакіаді святкувала команда «Терези», яка й стала володарем головного призу. На другому місці «Гостинний дім», на третьому – приватний підприємець Чернишов. Після змагань на всіх учасників чекав смачний обід на свіжому повітрі, зварені на багатті червоний борщ і козацький куліш. А оскільки кубок гостинного дому є перехідним, то наступного року за нього знову очікується гостра спортивна боротьба між представниками торгівельної сфери з нагоди професійного свята.
Це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.